У чому секрет успіху Луїзи Хей, у її ідеї позитивного мислення чи у її здібностях продавати ілюзії? Її ідея була геніальна. У неї не було ні капіталів, ні якихось спеціальних здібностей. І тоді вона вирішила продавати мрії про успіх. І в неї вийшло. А могло і не вийти, як у безлічі невдах, імен яких ми ніколи не взнаємо. Успіх приніс їй не тільки пристойні статки, але й чудовий життєвий тонус. Луїза прожила 91 рік, дай Бог кожному. Ось бачите, скажуть ентузіасти, ідея успіху і позитивного мислення таки працює. Так, дійсно, раз є результат, то щось таки працює. Але давайте спробуємо розібратись, що саме працює. Ось Уоррен Баффет, йому 90 і він все ще працює. А ось його партнери, знайомтесь, Чарльз Мангер, 97, Девід Мердок, 97, Роберт Куок, 97, джерело. Тож продавайте ви хоч минулорічний сніг, якщо ваш рахунок регулярно поповнюється, вам навіть не обов'язково кожного дня дивитись у дзеркало і казати «Я тебе люблю», у вас буде чудовий життєвий тонус, навіть кращий від самої Луїзи. Незалежно, чи виконуєте ви її поради, чи ні. Луїза Хей належить до успішних торговців неприхованими мріями і ілюзіями. Товар загалом виявився ходовий, але не кожен здатен його продавати. Отже, знайдіть щось таке, що ви можете продавати, хоч позитивне мислення, хоч негативне, хоч недомислення, хоч взагалі без мислення, головне, щоб воно продавалось, і продавайте, продавайте, продавайте. Донестями, донеможу. Та найголовніше, не забувайте слідкувати, як росте ваш рахунок. І довгий та щасливий вік вам гарантовано.